О, ты покажешь, как они плачут.
Сльозку сьогодні, да?
Покажи еще раз, как это? <laughs> Классно. Кто это? Кто это? Привет. Как дела?
Все, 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 закрили.
Привіт всім! Зараз ми приїхали до магазину Дніпро М, який знаходиться в місті Львові. Ми зараз придбаємо болгарку та винтокрут для дитячого притулку. Завдяки вашим донатам це стало можливим. Консультант розповів, що це найкращий вибір для тих потреб, які має цей заклад. В цьому магазині ми придбали багато будівельних матеріалів на суму три тисячі сімсот. Дуже великий список був, але ми його виконали.
Сідайте.
Зараз ми купили дванадцять кілограм приблизно солоних огірків і зараз нам важать огірки свіжі. Дякую всім за допомогу. Вся ця допомога дойде до діточок, сиріт, притулок номер один міста Львова. То є ось комплект.
Угу.
Він стоїть шість тисяч сімсот і в ньому всі ці один акумулятор на два прилади. Ми прибули в притулок номер один міста Львова. Ми допомогли дітям завдяки вам. Ми привезли трохи солодкого, ми привезли будматеріали, необхідний інструмент для будівництва. Також є трошки продуктів харчування. Дякую вам за те, що ви долучаєтесь до нашої допомоги і завдяки вам ми можемо допомагати дітям. Гості! Привіт! Привіт! Я можу, так, можу. А, дай мені чеки, будь ласка.
І ми тоді перепишемо.
Ще одну йди бери.
Випросили, да? Виторгували.
Так.
И
Це позаду.
Це ви дали що? Це ви дали Приватбанк.
Ось що ви.
А ви розказали, що у вас нова є ігрова красива?
Да, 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 да. Там уже тумбочки покрашенные.
Серйозно? Да? Нічого собі.
І тут треба терміново щось рішати, вирішувати. І ми завжди мали телефон пана Артема. Як він був у Львові, то нам так було добре, бо ми кожен день, як до чарівника, дійсно дзвонили. І ми тільки подзвонимо, нам треба сметани, і сметана є. Пане Артем, ми м'яса не маємо, нам огірка треба чи помідора, і воно вже є. Тому я дуже-дуже дякую. Пан Артем оці три тижні вже десь пропав. І нам було трохи дуже важко, бо таких, ну кажу на правду, це е, Багато є фондів, які приїхали один раз, дали діткам чогось і поїхали. А це дійсно нам була така допомога досить серйозна. Тому я дуже дякую йому, що він так практично підходить до тої, до тої позиції. Не просто якщо десь хтось йому дасть ту копійку, то він не витрачує як-небудь, аби як-небудь потім прозвітуватися. А це дійсно от приїде, привезе чеки, поїде навіть з нашими працівниками, купить тільки те, що нам потрібно, лишнього нічого. Але ну, він нам дуже-дуже допомагає. Тому я вам дуже дякую.
Дякую фонду чарівників.
Дякую фонду чарівників.
Дякую фонду чарівників. Дякую фонду чарівників.
Дякую фонду чарівників. Я хочу, чтобы в следующий раз сам вкусные конфеты все и ради все дети. Дякуємо.